У нас у студії просто зараз Сергій Кейн, це головний редактор нового видання, яке з'явилось в Україні. Зараз покажу його, приберу наш сайт, покажу ваш. Називається Comma крапка ком крапка ю а. Отже, Сергію, привіт.
Привіт.
А, що це? Що це?
Це е, сайт про музику, зокрема, і про культуру в цілому. Справа в тому, що останні п'ять років я займався е, іншим сайтом, який називається Open точка ю а, е, з дня його заснування і до серпня минулого року. За цей час сайт став топовим ресурсом про музику в Україні, е, але з певних творчих внутрішніх причин я був змушений піти з проекту і запустив новий на чистому ентузіазмі. В команді наразі троє людей. Я як головний редактор, Юлія Сліпченко – стратег і арт-директор, який займається всім дизайном, Рома Сапєлкін. Ми запустились буквально два тижні тому. За першу добу у нас було дві тисячі шістсот відвідувачів, що для нового проекту без імені, в принципі, непогано в Україні про проекту, для проекту про музику. А, також за першу добу до нас надійшло штук тридцять резюме від волонтерів, які хотіли вже бути частиною проекту, хотіли писати матеріали, фотографувати, редагувати, верстати, програмувати і так далі. Ну і хочеться вірити, що ось ці принципи а, громадянського суспільства, які продемонстрував Майдан, можна втілювати і в робочих, і в творчих сферах, і самим разом об'єднуватися, щоб самим робити ті медіа, які ми хочемо читати.
Але дивись, зараз нас дивиться там кілька тисяч людей, і ці люди зараз дивляться так на нас уважно і думають, блін, про що хлопці говорять, там в Харкові таке відбувається, в Луганську. Ми насправді новини будемо оперативно, як тільки щось відбуватиметься, повідомляти, але чи на часі от запуск такого там інтелектуального ресурсу, наскільки я розумію, для там молодих прогресивних людей, які хочуть, яким, яким бракує інтелектуального продукту в українському інтернеті?
Складне питання, насправді мені самому важко дивитись на все, що відбувається, тому що я наполовину харків'янин, і ну, це, це для мене дім. А проект був готовий до запуску ще в листопаді, в грудні приблизно, але тоді точно був не час. Як на мене, за зиму а, почався якийсь уже інформаційний голод у людей, і, знову ж таки, чому відомий письменник Селінджер майже з'їхав з глузду, коли був на війні? Тому що він задовго був на війні, не можна постійно знаходитись у цьому стані, потрібно відволікатись. Плюс а, мистецтво – це і є форма супротиву, саме тому навіть у блокадному Ленінграді працював симфонічний оркестр весь час блокади. А, і те, що я бачу зараз на концертах, те, що люди продовжують ходити на концерти, те, як, яка там атмосфера, це показує, що це справді потрібно людям. І коли я йду, наприклад, на концерт Сансея, учасника «П'ятниці», і бачу, як люди хором співають слова «Мир внутри меня меняет эту планету», я бачу, що це люди, яким потрібна ця культурна підтримка, щоб щось змінювати, щось діяти, тому що не можна постійно жити панікою.
Угу. Але скажи, будь ласка, наскільки я розумію, зараз культура, е, говорити про культуру, не говорити про суспільно-політичні якісь е, штуки, це вже ну, якось е, застаріло. Зараз культур, е, культурне життя стало настільки наближеним до того, про що ми говоримо, там, слухаємо в випусках новин, е, що фактично, наприклад, там теж, там, дивлюсь вас на сайті, новий альбом Kaiser Chiefs, він такий, ну, соціалка з політикою просто на сто відсотків.
Сто відсотків, так.
Це дозволяє вам так само говорити про якісь політичні проблеми?
А це дозволяє нам говорити, про що ми захочемо, про що ми вважатимемо за потрібне. Я не вважаю, що це, я не вважаю, що те, що зараз відбувається, це політика. Це, це життя і життя кожного. І ясно, що ми мусимо а, про це говорити щодня, оскільки а, ну, альбом Kaiser Chiefs, він же ж не політичний, він саме соціальний. Він націлений на щоденні цінності людей, на те, які продукти вони споживають, на те, яким повітрям вони дихають.
Да, коли ви пишете про альбом Kaiser Chiefs, ви так само про це говорите.
Ясна річ. Саме тому ми наразі є а, таким незалежним проектом і випускаємось без якихось інвесторів і спонсорів, щоб ні від кого не залежати і казати тільки те, що ми хочемо казати, як і ви, власне.
Зазвичай, коли хтось запускає, ну, якісь такі речі, знаєш, там, на ентузіазмі, або там хоче там говорити про якісь там цінності нові, нове, там, новий тип мислення, чи щось таке, йому типу кажуть, ну окей, ну хлопці, ви орієнтуєтесь на такесеньку аудиторію, тобто більше людей дивляться там Росія один, тепер дивляться їх вже менше, тому що його закрили, але дивляться там якісь серіали. В інтернеті, там в Україні величезний рівень інтернетизації, ну порівняно там дуже, дуже стрімко це все розвивалося, великий рівень інтернетизації, але люди заходять просто в ВКонтакті, дивляться, там, слухають піратську музику, дивляться на котиків і виходять. Чи достатньо, ну, якою ви бачите свою аудиторію за масштабом і за якістю? Чи достатньо для того, щоб мати такий от там проект новий, інтелектуальний в Україні, е, людей, які будуть готові його читати?
Хочеться вірити. Принаймні цю аудиторію треба якось виховувати. Може, пройде не один рік, не одне десятиліття, але ця аудиторія буде готова рано чи пізно, і вона буде збільшуватись. Оскільки навіть за ці п'ять років я неодноразово отримав листи від наших читачів, які вдячні за те, що ми розширили їхній світогляд і а, покращили музичний вкус, музи, музичний смак. Заради цього все і робиться, власне, щоб... А, ну, культурна революція – це занадто гучно сказано, але певні культурні зміни, я думаю, кожен такий дрібний проєкт несе, і, на щастя, вже цієї весни таких проєктів стає все більше.
Таке цинічне трохи запитання, таке, на яке зазвичай тут ставлять людям, які балотуються на посаду президента України, типу, звідки гроші? От запустити проект, це потрібно там величезну кількість часу йому приділити, звідки, звідки ресурси на те, що на запуск?
По-перше, зарплатня моя і двох людей, які зі мною в проєкті. Тобто ми вдень працюємо на звичайній роботі, ми всі зав'язані у сфері інтернет-реклами.
а, у різних агенціях і дуже вдячні нашим роботодавцям за те, що вони лояльно ставляться до <laughs> наших власних проєктів. Ясна річ, що власними проєктами ми займаємось у неробочий час, виключно вночі. Нам краще там зайві п'ять годин вночі не поспати, але поробити цей проєкт і обмежитись там трьох-, трьохгодинним сном. І, власне, на вихідних ми теж займаємось ним. А, тож усе виключно на наші зарплатні, плюс дуже багато друзів готових допомагати, тому у нас була економія на дизайнах, на ілюстраціях, частково на програмінгу, оскільки все робили люди, які теж горять, які теж хочуть бути частиною проєкту.
Е, я зазвичай з Сергієм, це так нашій аудиторії поясню, зазвичай консультую щодо того, там, типу, куди піти, і з його сторінки на Фейсбуці дізнаюсь, хто, хто приїжджає в Київ, хто вже приїхав в Київ, а я пропустив. Такому, тому от просто з'їдемо трохи з теми про кому, хоча, хоча насправді не з'їдемо, це теж дуже, дуже близько до того. Що відбувається взагалі в Україні з музикою? Ти говориш про те, що люди ходять на концерти, але е, з іншого боку є музиканти, які не приїжджають в Україну з концертами. Тобто є там Depeche Mode, які скасували. Е, я вчора дізнався, що і In Extremo, е, обидва українські концерти, які були заплановані, не, при, не, не приїжджають до Києва і, і здається, до, до Донецька, якщо я не помиляюсь.
Mm. Не пам'ятаю теж.
Здається, здається, ну, тобто є, є скасовані концерти, і українська, тобто, е, українська аудиторія, попри те, що вона там, кажуть, не готова була ходити на музику, тепер ще й немає куди піти.
Угу.
Ну, менше має можливостей.
Менше за те, ті концерти, які є, вони набирають більшу аудиторію. Оскільки кого ми втратили? Ми втратили частину якихось західних зірок, ми втратили, там, можливо, частину російських зірок, це, я думаю, ми якось переживемо ще. А зараз нестабільний курс валют, саме через це організатори, багато хто боїться привозити західних артистів, тому що доведеться переплачувати відсотків на п'ятдесят. Але в цьому є плюс, оскільки за рахунок цього організатори будуть більше працювати з українськими артистами і більше організовувати гастролі українських артистів, тому для них зараз, по-моєму, чудовий час, щоб робити більше концертів, тому що публіка хоче на щось ходити. І незалежно від ситуації, а може і завдяки, як це не дивно, ситуація, яка склалась, на тих же thirty Seconds to Mars було десь шість тисяч людей у палаці спорту, і в той же вечір через дорогу в клубі «Центрум» був повний солдаут на концерті ДахаБраха. Тобто понад тисячу людей.
Ага, окей, тоді е, до тебе запитання, що відбувається з українською? По-перше, українська музика, вона так дико політизувала за цей Євромайдан. Як видається просто з боку? Це позитивно, негативно? Що, що це взагалі означає?
Ем, я не помітив, що вона суттєво е, політизувалась. Вона стала, ну, знову ж таки, є соціальні речі, є політичні речі, вони ж не агітують за конкретні партії, вони агітують за якісь соціальні цінності, а далі вже, далі питання того, як ми це трактуємо. А щодо соціальних цінностей, це те, що, мабуть, починався панк-рок з якогось духу свободи. І знову ж таки, як я казав, що мистецтво – це супротив, тому гурти мають бути соціалізованими і говорити про те, що нас оточує, якщо хочуть.
Е, про спротив тоді. Це теж можна вважати вашим спро- спротивом?
Так, мені дуже імпонує слоган, який використовує журнал «Шо», те, що вони журнал культурного спротиву. Я думаю, що про нас це занадто гучно сказано, тому що ми поки що не особливо претензійні і все ж таки ми більше розраховані на мас-маркет і на масового читача. Але так, я б сказав, що це спроба супротиву, спроба виховання і себе, і аудиторії, і спроба об'єднати думаючих і творчих людей у якесь одне ком'юніті, тому що це насправді дуже велика проблема, і про яку каже багато музикантів, що у нас є хороші гурти, але кожен якось у своїй пісочниці і нема якоїсь комуни, де всі могли б один одного підтримувати і допомагати. Хоча б по містах, наприклад.
От ви ще й комуну створюєте там.
Хочеться вірити, що так. Комуну авторів, комуну музикантів, які будуть підтримувати одне одного.
Щодо спротиву, видається, що почали якось трохи рухатись е, українські чиновники, причетні до силових структур, е, теж чинити спротив сепаратистам. Отже, особи, причетні до масових безпорядків у Донецьку, встановлені. Про це заявив прокурор області Микола Франтовський. Е, так само з Донецька е, повідомлення надійшло про те, що там нібито пролетіло два винищувачі. Можемо цю картинку показати? Ось так. Ага, і є ще повід... І є ще повідомлення... Е... Ага, і в Харкові теж так само бачили винищувачі, кажуть місцеві ЗМІ, проте звідти от фото не... немає, а в Донецьку... Ні, насправді, да, людина, яка це бачила, я думаю, вона могла відрізнити два винищувачі, які синхронно летять у небі. А є повідомлення про те, що нібито навчання зараз проводяться у регіоні, і тому винищувачі можна зафіксувати у небі. І ще повідомлення з регіонів про те, що Микола Рудьковський зареєстрував у Верховній Раді законопроект про введення надзвичайного стану у Донецькій, Луганській, Харківській області, що фактично дозволить українським силовим структурам у разі ухвалення такого законопроекту завтра на засіданні Верховної Ради більш активно діяти і протистояти сепаратистам. Проте насправді видається, що законних підстав і так достатньо для того, щоб діяти далі. Сергій, як тобі комфортно в цій країні, в якій ти зараз після Майдану опинився?
А, ти знаєш, до початку цих подій, якраз буквально за кілька тижнів, у мене запитували, чи не хочу я емігрувати. Я сказав, що ні, оскільки бачу дуже багато можливостей у цій країні і хочу, щоб ці можливості були моїми. А, я досі так вважаю. Я вважаю, вважаю, що цю ситуацію ще можна вирішити на краще.
А ті люди, ну, ти, ти стежиш там за кроками людей, які в чиїх руках там важелі влади. Тобто ми з тобою можемо лише там публічно про це говорити, там маючи якісь майданчики для того. Але є люди, які можуть робити там конкретні, чіткі кроки, е, і вже там чи за кілька хвилин бачити їхні наслідки. Чи роблять вони ці кроки?
Я думаю, що, по-перше, роблять, а по-друге, ми їх такими обрали за ці місяці, і тому, враховуючи майже надзвичайний стан, нам нічого не лишається, окрім як довіритись ним, оскільки обирати знову інших у нас зараз можливості немає. Треба думати про президентські вибори, думати про вибори мера, читати програми, знову ж таки, сподіватися, що ці програми будуть виконуватись, і виконувати свій громадянський обов'язок, паралельно робити свою справу, оскільки як...
А що ти будеш робити от, от завтра? Ну, не знаю, не завтра. Я знаю, зараз, мабуть, на роботу підеш, а потім що ти будеш робити після цього?
Я думаю, що оскільки у нас на сайті є розділ, окрім музичного, є розділ про життя міста, я думаю, що ми будемо активно підключатись до виборів мера Києва, перш за все, і якось слідкувати за цим, писати, можливо, про кандидатів, але не з політичної, а з суто якоїсь соціальної точки зору. Ми ще подумаємо, як це краще зробити.
Ну, тим більше урбаністика зараз це дуже модно в тому середовищі, на яке ви зараз орієнтуєтесь.
Сто відсотків. А, у нас знову ж, знову ж таки був чудовий матеріал про урбаністичні ініціативи, які зараз проводяться у Франківську, які робить команда українських рекламщиків
Це інтерв'ю з Романом Гавришем, наскільки я розумію.
з Романом Гавришем. Так.
Дуже цікава штука, треба почитати. Я просто його тільки проглянути встиг.
Я думаю, вам варто покликати його на ефір, насправді.
Він у нас був не на ефірі, у нас в гостях був. Просто як, як друг. Е, і е, наостанок скажи, будь ласка, ну справді, чого ти очікуєш? Просто от, чого ти хочеш завтра, щоб сталося, змінилося в твоєму житті, для того, щоб ну, і цей проект далі жив, то якісь, якихось кроків, якихось реакцій з боку аудиторії.
Я хочу, як і всі, я хочу миру. Більше нам для того, щоб а, мій, наш, наш, тому що я вважаю, що це громадський проєкт, а не лише, не лише мій. Для того, щоб цей проєкт процвітав, потрібно тільки, щоб в країні був мир, а все інше а, це завчасно успішний проєкт у мирній країні.
Ага, зрозуміло, дуже оптимістично, але насправді у вас є підстави для такого оптимізму, можемо об'єктивно про це заявити. Дякую, Сергію, що був з нами сьогодні.
Дуже дякую тобі.